Так, добрий день.
Добрий день.
Сказали, що ви до нас повинні підійти і все розповісти, правильно?
З радістю. Питайте.
Спочатку представтесь.
Голова громадської організації Центр дослідження і відродження Волині.
Волині дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, це етнопоселення, етно, етнопарк Ладо, Ладо, Ладомирія.
Етнопарк. Ладомирія.
Хто придумав таку назву?
Я
Так, представтеся, як вас звуть.
Володимир Дзьобак.
<laughs> Дуже приємно. І е, ви це ство-, е, ви це заснували, да?
Так? З командою.
Коли у вас з командою, да? Коли у вас виникла така думка, ідея?
Ну, спочатку у нас виник е, такий намір відродити волинське ткацтво.
Угу.
А потім а, ми вирішили відродити волинський одяг.
Угу.
А це був десятий рік. А потім одяг тринадцятий рік, потім ми вирішили зробити у двадцятому році етнопарк. Чисто випадково, як все в житті.
Ну, я тут бачу, слухайте, хатки перенесені, тут цілий як музей.
Да. Це ось хатка. Ці хатки, оце ви це потім знімете, ось цієї хати все почалося.
Ну, давайте підійдемо, пішли.
Ідемо. Це е, хата, яку е, нам подарували будівельники.
Угу.
Будівельники в Рівному викупили місце для забудови.
Угу.
І, звичайно, ця будова, ну, їм, там, скажімо, да, жалко, але от належно віддати, це фірма «Стоград», належно їм віддати, вони вирішили її безкоштовно нам подарувати.
Ну, або знести, да, і спалити.
Звичайно, вона була в жахливому стані, не в такому, як вона є. Там є фотографія, приблизно не фотографія, а малюнок відомого художника, то ви подивитесь, в якому стані вона була.
Можна зайти подивитися.
Да, да. Вона була, вона була знищена будинка, ви зараз подивитесь.
Угу.
Підмурівок був знищений, даха не було. І тому нам прийшлося, це початок дев'ятнадцятого століття.
Угу. Угу.
Це поліський варіант житла.
Угу.
Є волинський, а є поліський. Тому що, ну, взагалі, історична Волинь або Велика Волинь, вона відрізняється тим, що вона, вірніше, вона не відрізняється, вона складається з двох частин.
А чим різниця? В чому різниця?
Все те, що північніше, Іваничів, Луцьк, Рівне, Корець, Звягель, Житомир, все, що на північ, це Полісся.
Угу.
Все, що на південь, це Волинь, класична, етнографічна Волинь.
Угу. Угу.
Тому етнографічне Полісся і етнографічна Волинь. І ось, умовно кажучи, це поліський варіант, тому що воно, ну, по багатьох моментах, насамперед, що воно з рубів, воно з дерева. А якщо ми прийдемо до іншого житла, то я розкажу. Це так звана двохкамерна будова, вона складається з двох приміщень, двох камер, двох будов.
Угу. Угу.
І покрита очеретом. Все приходилося вчитися нам на ходу. А
Ой, слухайте, так ви ще і це, і соломою підбили. Ну це...
очерет.
Очерет.
Да, очерет, це ж ви так відновили. Я не знаю, де ви знайшли цих майстрів.
Так.
Їх мало дуже.
А, ну, я вам так розкажу, що прийшлося м, спілкуватися приблизно десь двадцять вісім бригад.
Угу.
З двадцяти восьми бригад тільки чотири бригади більш-менш розуміли, про що мова.
Угу.
А, коли я їх питав, яка має бути товщина даху, вони мені там ці решта двадцять чотири казали, ну скільки хочете, стільки ми вам і зробимо.
<laughs>
А насправді товщина даху має бути від тридцяти двох сантиметрів.
Ага.
Тому от тільки чотири бригади знали. З тих чотирьох ми вибрали там, умовно кажучи, дві, одна була зайнята, з однією ми там домовились, розкажу як. І ось ми їздили купу разів, я дуже вдячний музей Пирогова в Києві.
Так. Да-да-да. Оксана Пав'якель, директор.
Завдяки їм, абсолютно, це ось феноменальна людина, там обов'язково, да, обов'язково скажіть, що е, вона там купу разів нам приділяла увагу, пускала.
Да, знаю її особисто, да, ага.
Ми зробили оцю будову точну копію, як є в них.
У них я зрозуміла.
В них. Да, тому ми нічого не видумували, ми нічого не придумали. Ми фактично взяли за основу е, цю будову, підмурівок його зробили. Єдине, що ми його поставили, бачите, на фундамент, тому що ми хочемо, щоб вона ще двісті років простояла.
Угу. Да, я зрозуміла.
Да. А все остальне тут навіть видно, де стара, а де нова.
Ну, я вон там бачу, там на сараї приклад, як ви нумерували, коли розбирали, потім ви, це завдяки, да? Оці в нумерації.
А це, так, це дуже цікава ще одна споруда, перескакуючи. Це називається кліть або холодна комора.
Угу.
Холодна комора, тому що, бачите, вона стоїть на таких стовпчиках, вона може на камінчиках стояти або на коріннях стояти.
Так, да. Угу.
І вона а, не має стелі. Ми зайдемо, вона не має стелі. І ось це Рокитнівський район, село Залав'я, Рівненська область. Ну, колишній Рокитнівський район.
Угу. Ага.
Е, і ця споруда цікава тим, що ця архітектура оцього самого, вона йде своїми витоками до Київської Русі. Саме оця.
Та ви що?
І, да.
То і більше, їй більше півтори тисячі років, тисячі.
Ні-ні, їй не більше тисячі.
Ні, я кажу по, по архітектурі.
Їй... Так, по самій культурі, по самій тому, да, будівництву, тому що в нас є декілька таких споруд, а решта розібраних, вони вже пізнішої е, традиції.
Да, культурі будівництва, да. Угу.
А оця традиція, вона сягає Київської Русі.
Ух ти, цікаво.
Так. І тут ще один цікавий момент в цій штучці. Це те, що, бачите, ми старалися, навіть якщо ось, ось кусочок залишається, ми можемо його зробити, ми його збережемо.
Ага.
Тобто ми старалися чим поменше вносити новацій е, в цю будову. Ну, вона мені дуже подобається.
Угу. Да, да, така, знаєте, не буду казати, але щось вона мені схожа на бабу, бабу Йошкину хату.
сто відсотків на куріх.
На куріх ножках.
Те, що ви хотіли сказати, да. А тут, я кажу, тут дуже багато е, нам прийшлося моментів зрозуміти, щоб е, відновити.
Угу.
Я вам тільки один розкажу зараз цікаво.
Давайте, давайте. Цікаво, слухайте, ну, дуже гарно відновлено, все зроби... зроблено з любов'ю, видно.
Да, ось дивіться, ось, здавалось би, в дев'ятнадцятому столітті на початку воно би мало бути так. Тут дуже багато цікавих моментів, але один із яких ми для себе там віднайшли, бачите, от такий воно півкругом.
Так, чому?
Виявляється, що для того, коли гострий кут, то виникає так звана точка роси.
Угу.
Точка роси – це коли там намерзає, розмерзається, намерзається, да, волога збирається, йде волога, там всякі грибки, віруси і все це остальне.
Збереза... Збирається вла. Угу.
Да? І воно тоді знищено. Ота частина була найгірше знищена. І тому один із варіантів – це тому, що на якомусь етапі покоління почали робити гострі вугли, і оце все було знищено страшенно.
Угу.
Нам прийшлося цей моментик також якби зрозуміти і зробити, бачите, вже так.
Да, дуже добре. А це такі сходинки, да, на горіще?
Да, це просто ми також знайшли в Пирогово.
А ви під... по, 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 по них піднімалися?
Звичайно.
Можна піднятися, да?
Да, абсолютно.
А можна попросити? Сергій Васильович. Десь вони. Ладно, потім покажете, підніметесь мені по сходинках.
Це,
Ой, ну слухайте, ну от у мене у баби в селі називався це піл.
да, це піл є.
Так і у вас тут, да, на Поліссі?
Да. Так.
Ну, ну якщо це поліська хата.
Це поліський варіант. Піл.
Поліський варіант.
Так.
Слухайте, ну да, тепер я розумію, що тут може вміститись до десяти.
Да?
Дітей, батько, матір.
Ось бачите, це е, з Пирогово е, антураж самого приміщення.
Угу.
І ми нічого не видумували, ми точно зробили такий самий, як було в них.
Да, да, да.
Є на фотографії, ми зробили.
Угу.
Е, цікава, до речі, піч, вона так вроді, ти дивишся, нічого такого, да? Але вона називається піч на санях.
На санях?
Да?
Ух ти! Так слухайте, Ємеля коли?
Воно. Воно.
Оце прикольно. А я думала, що це просто казковий варіант.
Ні, ось вам на піч на санях. Реально, воно так і називається, піч на санях.
Ну, а питання чому? А питання чому?
А, ви знаєте, поки, поки ми не зрозуміли, тобто, щоб зрозуміти якусь логіку в цьому, немає.
Навіщо так робили?
Просто ось, ну, зробили, то й зробили.
Ну, да, слухайте, вона більше тоді дров, вона там підсихають.
Більше того, ну, можна і так було зробити.
Да.
Просто ще навіть в деяких варіантах ось ці, якби, полоски, вони ще більше похожі на сані, вони вигнуті є такі.
Нас...
Ну, ми зробили те, що ми побачили. Але є ще й такі варіанти.
Слухайте, цікаво, цікаво, слухайте.
Все, тут те ж саме, ми нічого не видумували, ми знайшли фотографію стару, де іконостас, верніше, ікони були по центру, вони мали бути ось там.
Угу. Да, червоний кут.
Да, а ми, е, на Покутті, нас сказали.
Крас... Красний кут є. На покуті, покуття, да, покуття.
А ми знайшли, ось там фотографія лежить по центру, і ми те ж саме зробили тут.
По центру.
Ми нічого старалися не видумувати.
Да, молодці, правильно.
Максимально автентична річ.
Да, тут у нас що, правильно. А тут у нас мисник, <laughs> горш, горшник.
Намисники, да, різноманітні ці речі.
Да, слухайте.